Залишили хворих без життєво необхідних ліків. На тимчасово окупованій території Запорізької області люди без російського громадянства не можуть отримати медичні препарати за рецептом. Про це повідомляє рух опору «Жовта стрічка». Це стосується, зокрема, людей з ВІЛ/СНІД, діабетом, бронхіальною астмою та серцево-судинними захворюваннями.
Якщо до цього це були усні вказівки, то зараз це вже вони в систему внесли зміни, тобто фізично жодний лікар, навіть якщо він, як більшість наших лікарів, симпатизує Україні і взагалі на боці України і ненавидить росіян, але він просто фізично ніяк не може виписати тобі цей рецепт, бо система його не пропускає, бо обов'язково треба вносити номер російського паспорту. А російського паспорту багатьох людей нема.
Така ситуація критична, зокрема для пацієнтів із захворюванням на ВІЛ/СНІД, зазначає лікарка обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Тетяна Тарасова. За її словами, таких на окупованих територіях області залишилось більше 2000, з них 17 – це діти.
Діти, які народились від ВІЛ-інфікованих матерів, вони можуть бути здорові, але це буде там відомо тільки коли дитині буде 18 місяців. Якщо дитина не отримує ліки, будуть приєднуватись ВІЛ-асоційовані інфекції. І це і закінчиться може і сліпотою, і туберкульозом, і там враженням головного мозку. Якщо вони розвиваються, то строк життя від 2 до 3 років. Це для всіх такий перебіг без лікування.
Стаціонарне лікування без російського паспорта відтепер також неможливе, зазначають в жовтій стрічці. Альтернативний варіант – приватні лікарні. А от за ліками жителі ТОТ звертаються до знайомих та рідних, які перебувають на підконтрольній Україні території.
Зараз по неофіційним інформаціям, ну, є звернення, наприклад, і до нашої інфекційної лікарні, є звернення і до нас, що деякі люди потребують, от вони або там не захотіли отримувати ліки, да, від влади тієї, да, яка зараз там знаходиться, і вони іноді просять передавати ліки, і, ну, зараз це дуже складно. З України ліки їдуть десь там в Польщу або в якусь іншу країну. Наприклад, у когось є родичі за кордоном, ми відправляємо їм ліки, і тоді вже ці ліки відправляють безпосередньо вони якось туди, на окуповану територію.
Карина Тімко, Владислав Кіящук, Суспільне новини, Запоріжжя.